Ти вмієш їздити на велосипеді? У велосипедах можуть бути дуже різні рами, іноді навіть у формі такого чотирикутника. А щоб ця конструкція витримувала навантаження, тут у велосипеді обов'язково має бути така діагональна труба. Але ми дещо відволіклися. Цей урок аж ніяк не про дизайн і характеристики велосипедних рам. Нас цікавить цей чотирикутник і його властивості. І за мить ми детально все розглянемо. Поїхали! Розгляньмо таку пару паралельних прямих. Перетинаємо їх іншою парою паралельних прямих. Утворюється чотирикутник, протилежні сторони якого попарно паралельні. Такий чотирикутник називають паралелограмом. Позначаємо його вершини такими літерами. Маємо паралелограм А Б Ц П. Зупини відео та назви його попарно паралельні сторони. Нумо звірятися. Сторона А Б паралельна стороні С П, а сторона Б С паралельна стороні А П. Висотою паралелограма називають перпендикуляр, проведений із будь-якої точки однієї його сторони до паралельної їй сторони чи до її продовження. А отже, висоту можна провести і так. Та найчастіше висоти паралелограма проводять із його вершин. Наприклад, тут відрізки Б К і Б М є висотами паралелограма, проведеними з вершини Б. Розгляньмо такий паралелограм А Б Ц П. Одразу можемо стверджувати, що його протилежні сторони паралельні, оскільки це випливає з означення паралелограма. З'ясуймо ж, які властивості має ця фігура. Спершу проводимо одну з його діагоналей, наприклад, Б П. Маємо два трикутники А Б П і С П Б. Якщо вдасться довести рівність цих трикутників, ми зможемо сформулювати багато корисних властивостей паралелограма. Тож зупини відео і спробуй довести, що ці трикутники рівні.
Нумо звірятися. Кут один і кут два рівні між собою як внутрішні різносторонні кути, що утворилися при перетині паралельних прямих Б С та А П і січної Б П. Кут три і кут чотири рівні між собою як внутрішні різносторонні кути, що утворилися при перетині паралельних прямих А Б та С П і січної Б П. Ці трикутники мають спільну сторону Б П. Отже, трикутники А Б П і С П Б рівні за стороною та двома прилеглими до неї кутами. Звідси маємо властивість діагоналі Б П цього паралелограма. Вона ділить його на два рівних трикутники. Аналогічно проводимо діагональ А С. Вона також ділить паралелограм на інші два рівних трикутники. Тобто кожна діагональ паралелограма ділить його на два рівних трикутники. А якщо в паралелограмі провести відразу дві діагоналі, вони перетнуться в точці О. Ця точка перетину ділить діагоналі навпіл. Тобто А О дорівнює О С, Б О дорівнює О П. Це ще одна властивість діагоналей паралелограма, яка стане тобі в пригоді під час розв'язання задач. Напиши в коментарях основну ідею доведення цієї властивості. Повернімося до рівності цих трикутників, щоб вивести ще одну властивість паралелограма – властивість сторін. Оскільки в рівних трикутників відповідні елементи рівні, сторони А Б та С П рівні, і сторони Б С та А П також рівні. Тобто маємо таку властивість сторін паралелограма, його протилежні сторони рівні. Гайда тренуватися. Знайди сторони паралелограма, якщо його периметр становить сто п'ятдесят дециметрів, а довжини деяких двох його сторін відносяться між собою як два до трьох. Із розв'язанням цієї задачі тобі допоможе властивість сторін паралелограма, тож залишаємо її тут. Відомо, що довжини двох сторін перебувають у такому відношенні. Ми вже знаємо, що протилежні сторони паралелограма рівні. Отже, у такому відношенні можуть бути лише будь-які різні за довжиною дві сторони паралелограма, наприклад, А К і А Т.
Щоб знайти довжини сторін паралелограма, достатньо знайти ці сторони, а дві інші будуть відповідно їм дорівнювати. Самостійно розв'яжи задачу за цими даними. Нумо звірятися. Вводимо коефіцієнт пропорційності х. Тоді довжина А К становить два ікс, довжина А Т три ікс у дециметрах. Нагадуємо, що в нас є периметр паралелограма, тобто сума всіх його сторін. Формулу периметра паралелограма зручно записати так. Тепер можемо скласти рівняння. Із нього маємо х п'ятнадцять. Звідси знаходимо, що сторони А К і С Т тридцять дециметрів завдовжки, а сторони А Т і К С сорок п'ять дециметрів. Із рівності вже розглянутих раніше трикутників можемо вивести ще одну корисну властивість – властивість кутів. Вона полягає в тому, що протилежні кути паралелограма рівні, тобто кут А Б С дорівнює куту А П С, а кут Б А П дорівнює куту Б С П. Гайда тренуватися. Знайдемо кути паралелограма, якщо відомо, що один із його кутів утричі менший за інший. Насамперед зверни увагу на щойно розглянуту властивість і подумай, про яку пару кутів може говоритися в умові завдання. Оскільки протилежні кути паралелограма рівні, то умова вказує на будь-які два кути паралелограма, що прилягають до будь-якої однієї його сторони. Візьмемо, наприклад, кут А і кут Б. Згідно з малюнком, кут А гострий, а кут Б тупий, а тому кут А втричі менший за кут Б. Зупини відео та знайди ці кути. Міркуємо так. Позначаємо кут А як х градусів, тоді кут Б три ікс градусів. Оскільки протилежні кути паралелограма рівні, кути С і П мають х градусів та три ікс градусів відповідно. Як і в будь-якому чотирикутнику, сума всіх кутів паралелограма має становити триста шістдесят градусів. І можемо скласти таке рівняння.
Із нього маємо, що х дорівнює сорока п'яти, а отже, кути А і С мають по сорок п'ять градусів. Знаходимо кути Б і П. три множимо на сорок п'ять градусів, тобто ці кути дорівнюють ста тридцяти п'яти градусам. Зверни увагу, кути А і Б можна розглядати як пару внутрішніх односторонніх кутів, утворених при перетині двох паралельних прямих Б С та А П і січної А Б. А згідно з властивістю паралельних прямих, сума цих кутів становить сто вісімдесят градусів. З огляду на це, рівняння в задачі ми могли записати простіше. Із нього ми б отримали такий самий корінь, а отже і однакові кути. Ця властивість поширюється на всі пари односторонніх кутів, зображених на малюнку. І маємо, що сума кутів, прилеглих до однієї сторони паралелограма, дорівнює ста вісімдесяти градусам. Тож зберігай собі ще одну корисну властивість паралелограма. Запам'ятай, паралелограмом називають чотирикутник, протилежні сторони якого попарно паралельні. Тут ми узагальнили властивості цієї фігури, що допоможуть тобі із розв'язанням задач. Збережи їх собі. Упевнені, що тепер ти легко впораєшся з будь-якою задачею на цю тему. А щоб так було і з іншими темами, обов'язково підписуйся на наш канал.